Всіх вітаю, з вами Марія, і дуже дякую, хто запропонував тему, в кого ви на язиці. І коротенька така розмова з вами. Дівчата, дочитала всі коментарі, дещо, ну, деякі не відмітила поки що як прочитані, бо ще, ну, хай вони повисять, мені треба відповісти людям. І обов'язково, я, <laughs> повірте, я вже більше року думаю, я так, мені так здається, що це вже більше року думаю про те, що треба зняти коротеньке відео. Я думаю, що це буде просто шортс з тим, як почиститись з солі, щоб ви, кожен з вас, в будь-який момент могли відкрити, послухати і зробити, якщо вам то треба. Хочу там ще дати вам дієву таку роботу, як захистити себе там в певних ситуаціях. Обов'язково це зроблю. Я не знаю, що мене зупиняє, я просто не розумію. Я весь час собі задаю це питання, у мене нема відповіді, але я знаю точно, що в езотериці ніколи не буває так, що щось діється просто так. Чомусь зараз мені треба помовчати з цим. Обов'язково це запишу, я, я в планах є. Якщо дійсно буде на то дозвіл, то найближчими днями у вас вже буде таке, ну, вам буде доступне таке відео. Я зверну увагу в, в якомусь відео, що кому треба, загляньте в шорти, там буде висіти. Але, ну, так, я, ну, в мене таке перший раз, щоб я щось так довго не могла від, відзняти, це ж, це ж на три хвилини, не більше, я так думаю. Ну, не ображайтесь, обіцяла, зроблю, але весь час питаю, і мене щось, от просто не час, не час, чому не зрозуміло. Все, дивимось, в кого ви на язиці. Давайте. Так, ну, я тут побачила вже одразу чоловіка, з іншим чоловіком про вас говорить, і іноді з якоюсь жінкою на літеру Є говорить про вас. А, знаєте, дуже багато про вас думає. Тут якийсь як сюрприз готує для вас. Телефонні розмови з вами можуть бути дуже довгими, що ви аж втомлюєтесь з ним балакати, але він як не відпускає вас. Ви вже можете казати, ну добре, я там вже, наприклад, там спати пішла. Так, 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 і ще може вас тримати на телефоні. Ем, от я думаю, що тут впізнав хтось з вас, про якого чоловіка мова йде.
Далі є е, пані, яка чи в неї дійсно від природи дуже такі кудряві, кудряве волосся, чи вона його накручує, з чоловіком про вас розмови має. Темне в неї темне волосся, він може носити бороду. А, знаєте як? Не весь час ви на язиці всіх людей. Тут звертають увагу на місячні цикли. Коли місяць старіє, починають про вас багато розмов говорити, як згадують щось. Літера С. Ой, зараз. Зазвичай же ж блюдечко в кінці дивлюся, але тут зачепилась, то я вже його зараз вам розповім. дев'ять – це чи дев'яте число, чи дев'ятий місяць, сім, шість, чотири, ще такі числа, або місяць, або число народження, чи ваше, чи тих людей, жінка та чоловік. Тут навіть от хтось з вас, може, ви зрозуміли зараз, про кого мова, і ви дуже дивуєтесь, що ці люди досі про вас пам'ятають і щось там вас згадують. Але дійсно пам'ятають, згадують, але не весь час, а я вже промовила, як це відбувається. Так, далі по роботі світла людина, яка, ну, або вам допомагає, або ви людині час від часу допомагали. Жінка. Е, якийсь чоловік в неї питався про вас. Ну, наприклад, ви зараз не ходите на роботу, бо ви у відпустці, наприклад. Чи там взяли вихідний собі. І він прийшов саме до вас, а вас нема на місці. І от питався у цієї пані, що це ви, де це ви. Вона йому відповідала. А ось тут грошова тема. Зараз, що тут сам? Чоловік якийсь з вами про великі гроші, але такі, які ще тільки повинні прийти. І цей чоловік ні з ким про вас не, не розмовляє, він тільки з вами про такі речі і говорить. Ось тут людина, яка, як, наприклад, отримавши смс, щось там іде, читає про допомогу. Розмова про допомогу.
Ще чоловік показаний буде про допомогу з вами говорити, щось змінюватись буде. Але це так, дивіться, ви могли звернутись до людини, щось вам треба. Він пообіцяв, він зробив, він дійсно, це, знаєте, як було до і стане після. Він просто кардинально там все змінить, там, де вам треба та допомога. І буде е, це робити разом з якимсь чоловіком. Зараз, хвилиночку. Угу. Ну, там великі гроші якісь. Ну, це може бути якийсь робітник, ви там наймаєте на якусь роботу. Саме з цим чоловіком про вас буде говорити. Ну, звісно, ви там дали завдання, це завдання обговорюється. Це я так, знаєте, от, ну, у вас може воно якось по-іншому, але це ви самі дали привід так, про, ну, якось там про вас говорити, бо треба ж, ну, як один одному передають, що там було. Якийсь чоловік, з яким ви колись були в парі, який насправді вам і зараз може допомагати по життю, ну там іноді. Може, ви і зараз в парі, але, ну, наприклад, відстань між вами. Знаєте як? Він вас як... Він вас бачить як фею якусь, як чарівницю якусь. От щось ви таке вмієте робити, що крім вас взагалі ніхто не вміє робити. Це, знаєте, як згадує щось таке. От чимсь ви йому неймовірна людина. І бачить вас такою, знаєте, легкою, приємною. Ну, це, це коли от тягне до вас, бо ви е, відрізняєтесь і нема до вас подібних. Отакий чоловік про вас говорить, але, знаєте, сам з собою, ото ходить, буркотить сам собі під носа, ні з ким про вас не розмовляє, взагалі в таємниці вас тримає, от те, що ви досі в нього в голові. Так, ось тут жінка, телефонна розмова з іншою жінкою, як з дитиною власною, про чоловіка якогось, про вас, про чоловіка якогось говорить. Ну, наприклад, про вашу сім'ю. Може, ваша мама з вашою сестрою, може, ваша подруга зі своєю дочкою. Тобто вони родички між собою, і вони Виглядає так, що вони щось про вас знають, але не так багато насправді. Або, наприклад, якусь окрему тему обговорюють про вас. Ну, якось так воно виглядає. Так, далі дивимось. Так, ось тут ще ви як або вже познайомились, або в найближчі три дні ви познайомитесь з людиною, ну, з чоловіком якимсь, який, ну, це щось робота якась, це щось на протязі від двох до дев'яти днів буде щось робитись. Або, наприклад, початок був дев'ятого числа. Угу. Зараз, хвилинку. І до дванадцятого, отак мені воно виглядає. Угу. За тиждень тут цілком, цілком буде зроблена якась робота. Отак. Давайте, от я просто, ну, щоб тут багато варіантів не озвучувати, я так, ну, як докупи все зберу. Знаєте як? Це як замок якийсь відкриється. От якась справа, вона була закрита, як, ну так, я б сказала, довгий час. Як відкладалась весь час. От, ну, давай не на цьому тижні, давай через тиждень, а давай вже в наступному місяці. Ось так, знаєте, от весь час от знаходились якісь важливі справи, і вони відтягували щось для вас. Ну і вже це буде зроблено. Але, ну, тут один, два, три чоловіки, жінка. Ну, тут, тут я б сказала, знаєте, або ви в колективі десь там будете щось завдання роздавати, чи просити когось там одну, іншу людину. Або, наприклад, ви шукаєте якогось робітника на конкретну роботу, і ви там перепитуєте своїх знайомих. От якась така ситуація. І тут замовляє за вас слово якась жінка, бо бачу її з телефоном, і вона після її розмови якийсь чоловік поспішає до вас.
Вона телефонує цьому чоловікові, він далі до вас якось так біжить, біжить. Так, ось тут, ось тут хтось розбігся, розбігається. Ем, тут розлучення чиєсь. І, звісно, у кожного свій, ну, свої друзі, своє коло оточення. І тут вже оце коло оточення про пару дуже так багато чого говорять. Ну, звісно ж, така тема, ви що, є про що розмовляти. Жінка ось тут така худорлява, завжди багато думок і завжди, знаєте, як говорить з вами, перестрибує з теми на тему, ви навіть іноді не встигаєте за нею. Вам ще здається, що ця тема обговорюється, потім ви розумієте, що це вже навіть не друга, а третя якась тема розповідається. Отака жінка, але вона тут багато про кого говорить, вона, ну, тут взагалі як пліткарка показана, тож така, знаєте, ото, що вона приходить до вас, про когось розмовляє, розповідає, так само розумійте собі, що вона і про вас десь теж носить новину. Але така, знаєте, що от якщо ви попросили б щось допомогти, вона б допомогла. Вона, вона, ну, вона просто пліткарка, в неї просто не тримається язик за зубами. Ну, то якщо ви знаєте якісь там секретики, хочете їх тримати в секреті, то і тримайте, бо вона рознесе по всім. Але так от, ну, як людина, вона не виглядає поганою насправді. Так, тут якийсь чоловік. Оце теж для когось, хто в трикутничку знаходиться. Якщо це через когось з родичів, ну, там мама, сестра, там, тітка, от таке щось, то про вас розмови з родичкою. Так, далі що в нас тут? В кого ви на язиці?
Так, у когось тут пуста постіль, ваше місце пусте. І цей, ну тут чоловіка якогось показують. Так, я зрозуміла. Дівчат, взагалі зараз не про всіх. От не для всіх. Будь ласка, не лякайте себе зараз, про-, просто от пропустіть. Можете перемотати зараз там десь півхвилинки наперед, щоб не слухати. Бо тут про чийсь трикутник і пуста постіль в нього буде так недовго. Два, показано два він витримає, ну тобто два місяці, там два якихось періоди. А далі він приведе на це ваше місце. Ви вже вибачте, що я вам це кажу, от на третій період, на третій місяць, наприклад, на третій рік. Може, вас там, наприклад, два роки нема поряд, і він вже просто, ну тут вже, вибачте, йому дуже складно. А вже когось він приведе, якщо ви не, не збираєтесь повертатись, я вам не кажу, що кидайте все і бігом біжить. Тут просто, от, знаєте, як розвал відносин іде, і він, ну, він закохається в когось. Ну, тут така ситуація показана. Тут вже розумійте собі, що життя воно таке, що е, довго бути самому чоловікові складно. Це треба розуміти. Якщо він дійсно такий, знаєте, симпатичний, там, харизматичний, такий, що просто от жінки на нього задивляються, то, ну, ви ж знаєте, як це буває. Тож не, не, знаєте, от не картайте себе, а просто думайте, чого так сталося, чому ви на відстані і для чого вам це треба. І робіть так, як вам треба насправді. Бо насправді я, знаєте, от я зазираю трошки там дуже наперед і бачу, що у вас тут сім'я з іншим буде, зовсім з іншим. Вони не схожі мені з собою, між собою. Тож тут як заміна одного на іншого. Отак.
тридцять сім тридцять п'ять тут іде, то це може бути вік чийсь. Може бути три, сім, п'ять, дивіться, там місяць народження або число народження. Там. Може бути і таке, що рік народження, останні цифри три, сім, п'ять. Там вже дивіться. Ну, у кого що. Але пам'ятайте, філіжанка загальна. Будь ласка, не намотуйте собі а, ну, все, що чуєте. Це для дуже різних людей. І завжди думайте про краще, будь ласка. Так, в кого ви на язиці? Тут не стільки ви, скільки ваш гаманець на язиці. Тут робота соціум, якісь, ну, давайте так, тут не одна людина. Тут людям цікаво, за які такі гроші ви собі все купляєте. Люди не вірять, що можна жити на зарплату так красиво. Що це ви так гарно одягаєтесь? Де це ви берете все це? Ой, як я люблю таких людей. <laughs> Ну просто милуюсь таким. А ви одягайтесь ще гарніше і виглядайте ще гарніше, і взагалі будьте завжди красунечкою. І любіть себе ще дужче. Так, тут до когось з вас буде залицятись. Це теж робота соціум. Дівчат, зараз вже взагалі буде робота соціум, все буде з того боку. Так, ось тут буде якийсь чоловік худорлявий, а ви така, знаєте, от пухкенька, така апетитна. Боже, як ви йому подобаєтесь, він просто аж, аж слина тече. Це перепитує за вас, хто це така, що це? Він що, новенький там у вас? Чи ви новенька? Але у вас є хтось, ви не одна, ви не одинока, ви спілкуєтесь з кимсь. Але він ладен посунути того, з ким ви спілкуєтесь. Хоча не для всіх, тут є, є і такі дівчатка, що хтось відійшов від вас. Знаєте, що подобається? Він бачить, що ви дуже стабільна така. Ви така, знаєте, не, не вітер в голові, а ви така, знаєте, можна покластись на вас і можна собі Ну, знаєте, як бути спокійним, що ця жінка, вона, ну, вона така, як, як він, як йому хочеться. Отак воно. І чим би таким вам допомогти, щоб бути поряд з вами, щоб спілкування розпочалось? Отак він думає. Ну, правильно думає, хай допомагає. Це ніколи не буде зайвим. Слухайте, закохався просто з першого погляду. Як же ж ви йому подобаєтесь? Ну просто, от давайте я на цьому і закрию філіжанку. Хай, хай от ті, кому бути в парі, хай ви обов'язково будете в парі. І хай у всіх налагодиться і особисте життя, і взагалі ваше життя, і бережіть себе, і любіть себе, і прикрашайте себе, просто радійте життю, бо воно у вас є. Побачимось! Обов'язково підписуйтесь, якщо вам дійсно цікавий такий контент, і обов'язково будьте в безпеці. Всім пока!